Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики, і сьогодні ми продовжуємо тему вільне падіння тіл і, відповідно, будемо розв'язувати з вами задачі на цю тему. Отже, перша наша задача, подивіться, кульку кинули вертикально вгору з початковою швидкістю 8 метрів на секунду. Якої максимальної висоти досягне наша кулька? Аналізуючи умову задачі, як зазвичай, починаємо ми з короткої умови. Так як кульку кинули вертикально вгору, значить це є не що інше, як вільне падіння тіла. Да? І, відповідно, якщо це вільне падіння тіл, то ми маємо пам'ятати, що якщо кульку кинули, да, вертикально вгору з деякою швидкістю початковою, то вона пролетить певну, да, висоту, наскільки їй вистачить закладеної енергії, да, і в певній точці, в кінцевій цій максимальній висоті підняття, її швидкість буде дорівнювати нулю. І, відповідно, знаючи початкову швидкість, нас і запитують, якої ж максимальної висоти досягне наша кулька. Так, тож давайте розв'язувати її наступним чином. Значить, ми маємо з вами початкову швидкість, давайте ми її зазначимо в умові 8 метрів на секунду, і нам треба визначити максимальну висоту підняття нашої кульки. За умовою задачі, да, ми з вами проаналізували, що кулька через певний проміжок часу досягне своєї максимальної висоти, да, і в кінцевій верхній точці її швидкість буде дорівнювати нулю. Кулька рухається у нас зараз вгору. Я нагадую, да, що у нас є прискорення вільного падіння, це векторна величина, яка завжди спрямована вниз. Якщо кулька рухається вгору, да, то відповідно ми пам'ятаємо, що в нашому випадку, да, прискорення вільного падіння завжди спрямоване вниз. У нас з вами є декілька формул для визначення висоти підняття кульки. Давайте ми ще раз на них глянемо. Давайте подивимося, щоб знайти висоту підняття кульки, у нас є от перша формула, так, от друга формула і от третя формула. Давайте проаналізуємо. В першій і другій формулі нам треба знати час. У нас за час нічого не сказано, тому вони, скоріш за все, нам не підійдуть. А от третя, там, де є у нас кінцева швидкість, початкова швидкість і вільне падіння. Тут не задіяний час, і ми одразу можемо визначити, да, на яку максимальну висоту буде підніматися наша кулька. Тож саме цю формулу ми зараз і використаємо для розв'язання нашої задачі. І, відповідно, давайте ми її сюди і запишемо. Значить, максимальна висота підняття буде дорівнювати v квадрат мінус v нульове квадрат поділити на 2g. Так як кінцева швидкість дорівнює у нас нулю, то у нас вийде мінус v нульове квадрат на 2g, але враховуючи, що кулька рухається вгору, да, а прискорення вільного падіння задіяне вниз у нас, то тут також буде знак мінус, і мінус на мінус дасть плюс, значить ми отримаємо v нульове в квадраті поділити на 2g. Початкова швидкість за умовою у нас задана.
Прискорення вільного падіння, я нагадую, це фізична величина, яка є стандартною, так, і зазвичай в задачах дозволяється її округляти до 10 ньютонів на кілограм. Підставляємо числові значення і шукаємо нашу максимальну висоту підняття. 8 в квадраті поділити на 2 помножити на 10, 64 поділити на 20 і, відповідно, приблизно 3,2 метри. Це буде максимальна висота підняття кульки, да, з її початковими параметрами. Давайте подивимось тепер на наступну задачу. Спортсмен стрибає на мотоциклі з трампліна заввишки 1,8 метра, відразу за яким є рів завширшки 12 метрів. З якою найменшою горизонтальною швидкістю мотоцикл має відірватися від трампліна, щоб перелетіти через рів? Давайте ми проаналізуємо спочатку схематично, да, замалюємо, що ж у нас відбувається, да, а потім вже будемо переходити до розв'язування задачі. І так, уявляємо, да, є якась горизонтальна дорога, потім в якийсь момент вона закінчується і йде обрив, да? Іде оцей обрив. І от сказано, що довжина, да, завширшки оцей рів складає L, хай буде 12 метрів, так, і стрибає наш мотоцикл, да, з певної висоти H, да, яка зазначено 1,8 метра. І ось ясна річ, для того, щоб перелетіти, да, ось цей рів певної ширини, йому необхідно певна швидкість, з якою він має відірватися в цій точці верхній, да, руху свого. І, відповідно, знову-таки, тут ми розглядаємо, значить, траєкторія, да, буде ось така, для того, щоб він перестрибнув. І, відповідно, по-перше, і по-друге, пам'ятаємо, що коли починається відрив, да, то з моменту цієї точки до моменту приземлення тіло перебуває в вільному падінні. Тому тут ми обов'язково, да, чому ця задача відноситься до саме цього розділу. Ну, а тепер давайте розв'язувати і аналізувати. Значить, зазвичай записуємо коротку умову. Значить, висота в нашому випадку сказана 1,8 метра, довжина рва 12 метрів, більше нічого по умові числових заданих нам немає. І, відповідно, нас просять, з якою найменшою горизонтальною швидкістю, да, він має відірватися. І давайте якраз ми почнемо розкручувати клубочок, да, розв'язання даної задачі саме з цього напрямка. Да. Значить, в нашому випадку швидкість, да, оцю, з якою має він відірватися, це, подивіться, у нас сказано, що Відповідно, найменша горизонтальна швидкість, да, з якою він має відірватися. Значить, це швидкість, яка має визначатися довжиною рва, да, і часу польоту. От довжина рва у нас є, а от час польоту – це якраз буде час вільного падіння нашого, да, мотоцикла. Тому в цьому випадку час ми будемо шукати із рівняння, яке пов'язано з висотою підняття тіла. V0T плюс GT квадрат поділити на 2. Так як мотоцикл після моменту відриву буде рухатися вниз, да, а прискорення вільного падіння теж величина, яка спрямована завжди вниз, то отут у нас у рівнянні буде знак плюс. Знову таки, будемо вважати, що в момент відриву, да, по вертикальній складовій у нас швидкість буде нульова, бо мінімальна, да? І відповідно тоді у нас виходить, що 2h дорівнює gt квадрат, і якраз з цього рівняння ми визначимо t в квадраті, це буде 2h поділити на g, так, відповідно, сам час польоту, да, буде визначатися як корінь квадратний із 2h поділити на g. І таким чином висоту ми знаємо, прискорення вільного падіння завжди у нас є, ми зможемо визначити з вами час польоту мотоцикла від верхньої точки до моменту приземлення. Давайте будемо шукати 2 на 1,8 і поділити на 10, і в результаті буде у нас корінь із 0,36 або 0,6 секунди. Саме стільки часу мотоцикл буде, да, подолає за цей час оцей рів. Ну і тепер, щоб визначити швидкість, нам необхідно з вами знову-таки поспостерігати за наступним. L у нас 12 метрів, да, підставляємо, час у нас 0,6 секунди, і в результаті ми отримаємо 20 метрів за секунду. Саме з такою швидкістю мінімальною, да, має в цій верхній точці відірватися мотоцикл для того, щоб подолати оцей рів певної ширини. Знову таки, це задача, ну, більше такого гоночного практичного значення, да, тому що різноманітні транспортні засоби, виконуючи різноманітні маневри, обов'язково мають розраховувати заздалегідь, особливо якщо це ось такого роду маневри, да, з якою швидкістю треба розігнатися, да, щоб зробити певний трюк або певний отакий маневр. Наступна задача ось такого змісту. З кошика повітряної кулі, яка спускається з постійною швидкістю 2 метри на секунду, кинули вертикально вгору м'ячик зі швидкістю 5 метрів на секунду відносно точки на поверхні землі. Через який час м'ячик, падаючи вниз, пролетить повз кошик? Знову таки, давайте проаналізуємо, що відбувається, да, а потім повернемось до розв'язання задачі. І так, ну, беремо якийсь нульовий рівень, да, це той момент, коли з кошика Знову таки, от наш кошик повітряної кульки, да? І, відповідно, кошик повітряної кульки спускається з постійною швидкістю. Значить, швидкість оцього кошика спрямована у нас вниз. Я її позначу як ВК. Далі, в якийсь певний момент часу, як я вже сказала, да, який ми позначимо нульовий рівень, з кошика вгору кидають м'ячик. Значить, ось наш м'ячик, який кинули вертикально вгору з певною швидкістю. Я позначу її як В, ну давайте так, як кошик і кулька, да, давайте м'ячиком все-таки тут позначимо В м'ячика. Так, і відповідно, знову таки, що буде відбуватися з тілом, яке кинули, в нашому випадку це м'ячик, да, який кинули вертикально вгору. Він пролетить певний, да, проміжок повітря, далі, знову таки, наскільки вистачить у нього запасу, да, за рахунок початкової швидкості, і в певний момент часу він зупиниться, значить, тут знову таки для м'ячика кінцева швидкість у цій точці буде 0, а потім він що почне опускатися, і в певний момент часу він знову що буде, так як кулька у нас повітряна, да, рухається вниз з постійною швидкістю, він через деякий момент часу наздожене цю кульку і вони знову перетнуться. І от нас якраз і запитують, да, через який час після того, як м'ячик кинули вертикально вгору, да, падаючи вниз, він пролетить повз зазначений нами кошик. Ну, а от тепер, коли ми трошки для себе проаналізували, що відбувається, давайте будемо шукати розв'язок даної задачі. Значить, за умовою у нас швидкість кошика є 2 метри на секунду, причому зверніть, будь ласка, увагу, тут з постійною швидкістю рухається наш кошик, з постійною швидкістю. Це буде нам в нагоді під час розв'язування задач. Далі швидкість м'ячика у нас 5 метрів на секунду і, відповідно, через який час, значить, точка зустрічі, да, нам необхідно визначити. Ну, по-перше, тепер давайте аналізувати, як рухаються наші обидва тіла, да, перше і друге, і яке рівняння для опису його руху нам слід використати. Давайте розглянемо спочатку м'ячик. Да? М'ячик, так як його підкинули вгору вертикально, да, прискорення вільного падіння, я нагадую, вниз, значить, нам краще вибрати вісь руху тіла, наприклад, от сюди. Да? Це буде вісь Y, для того, щоб потім ми записували з вами проекції на цю вісь. І, відповідно, в нашому випадку Значить, м'ячик рухається за законами вільного падіння, тобто це рівно прискорений рух під дією сили тяжіння. Значить, наша координата м'ячика буде визначатися як початкова його координата, да, плюс початкова швидкість м'ячика помножена на t, і враховуючи, що у нас знову-таки м'ячик, да, рухається з певною швидкістю вгору, да, а відповідно прискорення вільного падіння вниз, то ми маємо з вами розуміти, що тут буде у нас мінус gt квадрат поділити на 2. Це для м'ячика. М'яч я тут напишу. Далі, що стосується нашого кошика, то координата для кошика, кошик рухається, ми це відкреслили з вами, постійна швидкість. Значить, він рухається рівномірно. Координата під час рівномірного руху – це y нульове. І тепер знову-таки давайте подивимося, далі v помножити на t, але знак. Так як кошик у нас рухається вниз, а вісь y ми спрямували вгору, то ми маємо поставити знак мінус. Мінус v нульове для нашого кошика помножити для t. Це для кошика. І тепер всі оці два, обидва, да, рівняння нам треба якось між собою сумістити, розв'язати як систему. Єдине, що давайте для себе проаналізуємо. Ми взяли ось тут початковий рівень, да, це точка початкового відліку, тому y нульове буде 0 і тут, і тут. Так, далі швидкість для м'ячика у нас сказано 5 метрів на секунду, для кульки це буде 2 метри на секунду, відповідно прискорення вільного падіння у нас буде 10, і враховуючи все це, ми отримаємо, що для м'ячика координата, коли, да, він зустрінеться, наприклад, да, з нашим кошиком, це буде не що інше, як 5t мінус 10 поділити на 2, це буде 5, да? 5t квадрат, і, соответственно, y для кошика це буде мінус 2 помножити на t. Так як в нашому випадку, знову-таки, координата, коли діла зустрічаються, дорівнюють один одному, да, то ми прирівняємо наше рівняння і отримаємо наступне. 5t мінус 5t квадрат дорівнює мінус 2t. В результаті ми отримали з вами квадратне рівняння. Давайте ми його розв'яжемо. Переносимо все в один бік, зводимо подібні, так, і буде у нас 5 плюс 2 плюс 7t дорівнює 0. Поміняємо знаки на протилежні, буде 5t квадрат мінус 7t Мінус 7t дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння розв'язується шляхом, да, t винесемо, буде 5t мінус 7 дорівнює 0. Добуток чисел дорівнює 0, коли або перший множник, або другий множник дорівнює 0. T рівне 0, а тут, якщо розв'язати, то t буде дорівнювати 7 п'ятих або 1,4 секунди. Аналізуємо тепер відповіді, які ми отримали. T дорівнює 0 і t дорівнює 1,4. Як ці відповіді інтерпретувати по відношенню до нашого висновку? Да? Ну, по-перше, давайте подивимося, t рівне 0 – це той час, коли ми м'ячик запускали вгору. Да? Тобто початкова умова, ясна річ, що так як ми м'ячик запускали з кошика, то це якраз є початкова точка, да, коли ми випустили. Значить, наша відповідь – це 1,4 секунди. Це якраз буде той час, який пройде з моменту запуску нашого м'ячика до того моменту, поки він назад, повертаючись, буде знову перетинатися з координатою нашого кошика. Значить, відповідь дорівнює 1,4 секунди. Ось наші задачі, подивіться, да? Знову таки ми проаналізували, ми врахували умову задачі, що рухається з постійною швидкістю, що рухається у нас куди вгору, вниз і так далі. І обов'язково пам'ятаємо, якщо в задачі сказано «зустрінуться», це означає, що координати тіл в цей момент однакові. І таким чином ми розв'язали з вами задачу і отримали певну відповідь. Знову таки, наступна задача, давайте проаналізуємо її зміст. Да? Значить, за умовою задачі камінь підкинули вгору і через 4 секунди він впав на землю. Знову таки, якщо ми схематично будемо зображати, да, то от якийсь був рівень, да, камінчик підкинули вгору із певною швидкістю, він досягне через певний момент часу, да, якоїсь висоти, це буде наша максимальна висота підняття, в верхній точці його швидкість 0, і потім він повертається, да, і падає вниз. На все про все у нього йде 4 секунди. Значить, за умовою задачі у нас сказано, що час руху дорівнює 4 секунди. Що ми можемо одразу з вами зазначити? Що так як рух є вільне падіння тіл, то час підйому буде дорівнювати часу падіння. Тобто весь час, тобто всі наші 4 секунди, якщо поділити їх рівномірно, значить 2 секунди він рухається вгору, 2 секунди він опускається вниз, да? Значить буде дорівнювати 2 секунди. Далі.
Так як нам треба визначити, з якою швидкістю кинули камінчик, да? Далі і якої висоти максимальної він досяг, так? І з якою швидкістю, тобто кінцева швидкість в момент, коли він вже падає у нас на землю. Значить, відповідно, давайте розділяти ці елементи і поступово їх знаходити. Знову таки, перше ми з'ясували, що час підйому дорівнює часу падіння. Так, далі, друге, давайте подивимося, початкова швидкість. Давайте розглянемо шлях, да, 2 секунди, це від моменту запуску до верхньої точки кульмінаційної. Да? Значить, в цьому випадку рівняння для вільного падіння тіла, так як прискорення вільного падіння задіяне вниз, а у нас ми розглядаємо ділянку, коли тіло рухається вгору, то воно запишеться V0 мінус G помножити на T. Знову таки, у верхній точці швидкість дорівнює нулю, значить, ми отримаємо з вами, що V0 буде дорівнювати G помножити на T, де T – це буде у нас час підйому, да? Не просто весь загальний час, а час той, який піднімається кулька. Підставляємо. G – це у нас 10 ньютонів на кілограм, час підйому ми з вами з'ясували 2 секунди, значить, відповідно, 20 метрів на секунду – це буде наша початкова швидкість. Початкову швидкість знайшли. Далі, висота підйому, якщо у нас є відома початкова швидкість, ми можемо знову-таки скористатися рівнянням для вільного падіння тіла. Так, якщо тіло рухається вгору, то рівняння записується ось в такому вигляді. Знову таки, В0 у нас 20, час підйому це у нас 2, так, прискорення вільного падіння 10, час підйому це 2 секунди, і відповідно, якщо ми перетворимо все це, да, то у нас вийде 20 метрів, це буде висота підйому нашого м'ячика, да, камінця, вибачте. Так, і останнє, під час, да, вже того, як він досяг верхньої точки, він розвертається і падає вертикально вниз. От тепер, коли він падає з верхньої точки вниз, да, у нас рівняння для швидкості, да, В падіння, я зазначу, буде визначатися так само В0, але тепер плюс G помножити на T. Чому? Тому що у нас в нашому випадку тіло рухається вниз і прискорення вільного падіння спрямоване вниз. Що стосується В0, то будьте уважні, якщо ми розглядаємо рух тіла від точки А, наприклад, да, до точки Б, То в точці А, от В0 у нас 20 метрів на секунду, а в точці Б максимальна швидкість 0. Якщо тепер навпаки із точки Б в точку А тіло рухається, да, в зворотньому напрямку, то в верхній точці оце В0 буде 0, а в кінцевій точці, да, це буде В падіння, яке ми зараз шукаємо. Тому тут це у нас значення 0 і буде визначатися G на T. І в результаті 20 метрів на секунду. І от тепер подивіться парадокс, який ми з вами, в принципі, довели, да, за допомогою розв'язання задачі. З якою початковою швидкістю кинули тіло, з такою швидкістю, да, воно що? Падає в зворотньому напрямку. Ось такі наші задачі, які стосуються вільного падіння тіл і, відповідно, все, що з ними пов'язано. На цьому на сьогодні все. Хорошого вам вдалого дня і до наступної зустрічі. До побачення!